Катани та катаніхи, вітаю вас на каналі Карпатов Тім. Ми в байк-парку Плай.
I can do my dance like a touchdown, like a touchdown, touchdown. I can do my dance like a touchdown.
О, непогано! Вообще в огнях. Ты хорош разогнался, я ж испугался. Швидко, ваші враження від плаю.
Прекрасно.
Твої враження.
Подобається.
Ну, а дійсно, після Захару.
Краще після Захару.
Ну, мені теж більш подобається. Що у тебе?
Краще, ніж Захар.
<laughs> Отак, просто опустили, опустили Захар. Так, якщо ви пам'ятаєте, ми тут були десь на початку липня, тут було всього півтори траси, фрірайд та така половинка червоної. У нас була бесіда з Юрою, головним трейлбілдером байк-парку Плай. Та він обіцяв, ну, як обіцяв, казав, розповідав про свої плани, що незабаром добудовується червона та буде будуватися біла траса. І зараз середина серпня, якраз червона траса добудована, тому саме час знімати на неї огляд. Поїхали. Огляд на нову червону трасу в байк-парку Плай. Попереду у мене Ярослав. Ми будемо їхати повільно. І, до речі, я відразу вибачаюся, перепрошую. У мене трохи затирає тормоз, тому вам доведеться це слухати. В чому прикол? Траса дуже широка, багато flow, можна стрибати. Що прикольно, щоб вона класно їхалася, їй треба їхати змійкою, от саме так, як ми їдемо. Трохи вниз, трохи вверх, трохи вниз, трохи вверх. Ну як треба? Ви їдете так, як ви хочете. О. Да, згоден. Мені теж подобається більше оця траєкторія. Траєкторії тут просто безліч.
Тут у нас такий skinny. В чому прикол, я не розумію. Ну окей, є. Така просто фанова фігура. Тут варто брати ліворуч, щоб заїхати по широкому на оцей спуск в контр. Такий трохи небезпечний. Але нам же ж подобається небезпека. Ми саме за цим сюди і їдемо. Вау! Вау! Ха! Вижив. Трохи швирнуло. От я поки що хорош. Не розумію, як його стрибати. Ну, може, згодом. Тут у нас секція така плоскочова, трампліни, прикольно, по кайфу. Цей трохи не долітаю, не дострібую. Але я бачу, що всі його плоскач стрибають. То Юра казав, що будуть якось його переробляти. А тепер у нас починається секція контров. Прям дуже кайфова. Ну, коротше, вся траса про flow. От прям багато flow, багато накату. Все їдеться приємно. Можна прям вкачувати колеса, їхати майже на залоченій подвісці. Вау! Прикол. Nice! Воу, хорошо! Трохи не попав, але нормально. Ну, я не попав. Тут у нас такий а-ля фрірайд. Але, наскільки я знаю, хорош пошов. Наскільки я знаю, хлопці будуть його прибирати та робити ще секцію контров. Ну, додавати. Знаємо по інсайдам. Антиухол. Прикольний антиухол. Тут мені більше сюди подобається заїжджати. Ой, як тут передавлює. Прямо точка, ой, точка, говорю, прямо сила G на всі 100%. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Хорош. Ні, я так стрибати не вмію. Ха-ха, хорош. Це прям було круто.
Nice, пітюню. Так, поруч зі мною Ярослав Суліма, трейлбілдер Protas. Ваше враження від плаю?
Мені подобається. <laughs> Ну, прикольний bike park, насправді. Ошибки сразу? <laughs> Или что нравится?
<laughs> Все.
Все? Давайте сначала с хорошего. Очень лайтовый спот, приятно ехать. Длинный, широкие траектории, ты видишь, где что у тебя находится, нет никаких подъебов. Корней маловато, камней маловато, но в этом, я думаю, фишка плая. В отличие от Захара и Пилипса. Здесь прям вот то, что вот хотелось от байк-парков. Такой flow, у тебя большие повороты, там даже прогулины какие-то есть. Но минусы тоже имеются. <laughs> Некоторые затычные моменты вот можно было бы чуть подправить. Некоторые повороты все-таки такой больше Nike формы, знаешь, не полностью, не правильный радиус, а больше такой вначале затычный, а потом у тебя вот длинный-длинный поворот.
Ага.
Ну, ты выживаешь, выживаешь, потом у тебя flow, flow, flow идет.
Я понял.
Вот это есть проблемка. Некоторые кикеры там пинают, но это не сильно мешает. И вот этот деревянный мостик, вот его обязательно надо как-то сделать, не оградить, а показать, что вот тут спуск, вот тут заезд, потому что он такой немножко слепой в плане съезда. Надо либо какой-то нарисовать линию, типа, что вот сюда вот сверни, либо как делают в Европе, такой забор сеткой вешают.
Ага.
Потому что это как минимум небезопасно.
Ще сюди приїдеш?
Конечно. Надо только, чтобы еще какую-то построили. Потому что две трассы прям очень маловато.
Да. Да, я погоджуюсь, дві траси замало. Ну що, наступна буде біла. <laughs> Покатаємо білу трасу. До речі, я ще ні разу в житті не бачив білу трасу. Буде дуже цікаво побачити, що воно таке.
Біла це після чорної? Або.
Біла — це для всієї родини траса.
А.
Це просто стежка. Що ви зараз, котики? Ми червону зараз.
Тож, маленький відгук від людини, яка вперше в Карпатах. Микола, як воно тобі?
Чудово. Я взагалі здивований, що ти постійно їдеш вниз, що не треба крутити. Здивований тим, що навіть коли ти гальмуєш, воно несе. Взагалі купа вражень. Як завжди, декілька падінь, це зі мною постійно. Але купа задоволення і кайфу, і взагалі я нарешті зрозумів, для чого мені був такий велосипед. От, а так, ну, чудово. Чудово. Якби ще швидкість підйомника була більша, взагалі було б супер.
От ми з тобою були в двох байк-парках – Захар Беркут та Плай. І що? Які враження?
Та ні, ну вони цікаві кожен по-різному. Захар Беркут для мене складніший, бо там він який дикуватий, більше коріння, більше каміння, труса сильніше, а в плаю саме кайф, і швидкість, і елементи, і контрики, і особливо червона траса, це просто взагалі кайф. Ось, фрірайд трошки, звісно, не така кайфова, але теж своє задоволення можна отримати.
Що ж, друзі, як і всі приємні речі, наш день в Плаю закінчується. Та я хотів би додати декілька слів загально про bike park Плай. По-перше, зручно, компактно. У нас парковка, нормальна прибиральня, ресторани, забігаловки, магазини. Немає божевільних вахтьорів на підйомнику. Підйомник їде 18, може максимум 20 хвилин, а не 40. Як сказав Ярік, у нас зайняло менше часу на машині доїхати зі Славського до Плаю, ніж на підйомнику у Захарі піднятися на гору. Друге – це траси. Треба зрозуміти, що вони лайтовіші, ніж, наприклад, Пилипець. Але Пилипець – це саме даунхіл. Там у вас справжня даунхільна чорна траса по UCI, наче другої категорії. Тут у вас флоу-трейли. Блін, ну це прикольно, їх не треба робити жорсткими. У вас має бути вибір. Хочете поїхати на 200-200 постраждати, їдете в Пилипець. Хочете на трейловому або там all-mountain, ендуро велосипеді пострибати трампліни, покатати на високій швидкості, їдете сюди в Плай.
Та повертаючись до трас, мені подобається, як будує Юра. Збалансовано, цікаво, в нього виходить непоганий flow, стрибки, все це круто, фрірайд схож на фрірайд. Деякі речі я не дуже розумію, типу оцього skinny, який на малих ходах, ну, ледве проїжджається, або на фрірайді є дроп в корні на траверс, ну теж, ну жорстко, дуже жорстко. Ну, знов таки, не буває, щоб все було ідеально, тому загально кайф, просто траси, ну, персик. Це те, чого не вистачало в Карпатах. Коротше, як ви зрозуміли, мені дуже подобається Плай, це правда. Тому, друзі, на все добре, до побачення, а я поїхав ще катати фрірайд. Пока. Вау, как раструшує. Вау, аж вуха заклало.
О!